Друзі, якщо ви купили якусь шмотку і вас не взяли такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще внутрі, отут, стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Ця капсула вона має розриватися в і не тканина. І іменно оці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Купляв в Британії, а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Так? Перше діло, у вас має бути мощний магніт магнітний Дімовий. Ну, це обаче на холодильник магніт, ви так стукаєте і він відвалюється. Оце молотка, ну, оце все пасатіжем ще забудьте, це безполезно. Другий варіант вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А, в нашому випадку такої не було. Ми взяли просто звичайну нитку яку шиють речі, її в 5, 6, 8 разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і, диві... і накручуєте отак, вот тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувало. Знаєш, дивіться вже наскільки піднялось. бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили. А щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт, ну це магніт він по чуть-чуть відстає там, і ж там не на клію, ні на чому. По чуть-чуть його, кожен раз, як ви його так натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, якого так безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да. Тобто, коли ти його розбиваєш, може запросто там фарба, яка ще щось іще або знаєте? От. Ну от я вам зараз показую процес, як це робиться. Ну Якщо у вас буде нормальна капронова нитка, то ви справитесь з цим набагато швидше. Потім можете брати ножництво, вставлять ножницы і ну, обережно, щоб тільки ви не вышкодили. Зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, Фізика. це не знаєш магію, все фізика. Короче, друзі, дрочився, дрочився, просто кову. Це щось невозможне. Я таких як в Британія ще ніде ніколи не зустрічав. Це якийсь колапс просто. Вам буде хорошо зробити таку штуку, щоб не, не пошкодити тканину. І ще внутрі, отут, стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розоб'ються. І одна рожевого, не помаранчевого кольору, а втора чорна. Ну, по-різному. Тому треба якусь таку штучку придумати, щоб його там цей не пошкодить. Вон, всередині вон капсула і повірена, нам не страшно. Бо у нас, во-первых, тут ниток дуже багато, бачите? Тобто Воно щось -то по ниткам пішло, тобто до діжди не піде. А во-вторых, у нас є оце... защитка. Ця капсула вона має розриватися в простір на тканину. Так як ми там наватали вріовок, воно прямо на вірьовку. поняла? Це було опа. Ось ця магнітна штука, яка, типу, коли ви виходите через детектор, вона от якраз у вас і реагує, понятно? Ось ця капсулка, дивіться, от. отак вона виглядає. Дивіться, якщо ви хочете, я чек покажу, що я за цю шмотку розсчитався. Це ж тільки в таких цілях я показую, якщо у вас таке сталося, розумію? ось наша фарба, яка, слава Богу, не заділа нашу тканину. І тепер, дивіться, момент. ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз, відламали, зняли. Отакі от мучі. Господи, я такого ще не бачу. Все, от воно розпалась. Дивіться, от магніт, от у нас шарик з однієї сторони, і от у нас сама ігла. Дивіться, у нас є от іголка. Вона у нас торчить отут. Ну, ми її зараз відламали. Вона у нас продіта. Через оцю якби, заглушечку. Тут у нас стоїть отака железячка з дирочком. І в ній по бокам два магніти. В самої іголки. У нас є тут такі заглиблення. І Іменно оці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Є в магазині такий магніт, вони б'ють по цій штуці або просто притискають ці а, магніти там, положительне чи отрицательне магнітне притяження, розходяться в сторони. І винімається ця штука сигло відсюди. Поняли, як це працює. Але для цього треба ніядіновий магніт з дуже великою силою. Або ну, такі махінації треба произвести. Другого варіанту в мене не було. Я в дорогі, мені ця кофта терміново на завтра потрібна. Так, друзі, от фінальний результат. Отак вона виглядає. Маленьке тоді таке, ну, бо це я трошки небережно робив там ножницями. А так, бачите, якщо більш сконцентровано, так виходить. На ну, екстрений випадок, якщо терміново треба, просто ну, виручить вас таке.